Чому ми всі гикаємо?
Причому всі одночасно.
Схоже на епідемію.
Так, треба спитати у щура, він все знає.
Немає щура.
А капітан?
Теж нема. Жодної.
А хто є?
Юнги, начебто.
Гикають?
Та начебто ні.
Значить, ми зробили щось, чого не робили вони. Кличте.
Юнги!
Чого вам ще?
О, залиш їх отих, насвяткувалися до поголовної гики.
А ми вам навіщо?
Ми щось таке зробили, чого не робили ви.
Можливо, нам ще рано знати про це.
О, тоді це цікаво.
Так, це дуже цікаво. Капітани зникли, щура немає. Другого фрегату теж немає. А на кораблі епідемія, всі гикають і не можуть зупинитися. Нічого собі свято вийшло.
Але ж ми не гикаємо.
Ну ось, чому ви нам і потрібні? Ми хочемо дізнатися, чому ви не гикаєте, а ми гикаємо.
Зрозуміло, ну що ж ви робили?
Наче так. Ми раділи.
І ми.
А потім хряпнули компоту.
А ми не хряпали.
Точно, компот, і в ньому заводиться пекельний вірус морської гикавки.
Я знаю, що треба робити. Щоб перестати гикати, треба затримати подих і не дихати.
Так, ну що пливеш під водою. Тобі не здається, що вони вже синіти починають?
Зате зараз гикати перестануть.
І не тільки гикати.
Все, можете дихати.
Це вірус непереможний.
Без паніки, є ще один спосіб. Вас треба налякати.
О, ну це ми зараз влаштуємо. Приготуйтесь до найбільшого потрясіння в вашому житті.
Мама!
О, дивись, гикати перестали.
Гикати перестали, гикатися почали.
Нас несе до водоспаду!
Немає лиха без добра, зате гикати перестали.
Слабка втіха перед смертю!
Треба щось робити.
Треба звернути у бік!
Якщо поспішимо, то ще встигнемо.
Керувати кораблем вміють лише капітани!
А капітанів нема! Ми загинемо! Але перед смертю всі знають друзі ми! Я й сама насолила те, що готувала!
Без паніки! Юнги вміють керувати кораблем.
Зовсім трішки.
Юнги до штурвалу! Ми врятовані. А Парижу я пожартувала. Просто щоб підняти вам настрій у скрутну хвилину.
Вовченя, повертай ліворуч!
Ліворуч вниз, нам туди не можна.
Праворуч, руль відбій.
Як праворуч вирве там, корабель засмокче, ліворуч кажу.
Праворуч, не розумієш, навігація ні трохи.
Не розумію я.
Так, ти зовсім не розумієш.
Де вночі прокладаю шлях.
Ага, корицю човнам з паперу, боючись на своєму кориті потонути.
А водоспад тим часом все ближче.
А вони замість того, щоб звертатись, з'ясовують стосунки.
Милі ласі тільки тішаться.
А поки вони сваряться, нас водоспад у кашу перетворить!
Ману!
Типу того!
Терпіти не можу.
А кому зараз легко?
Та на, крути! Крути куди завгодно.
Ні, сам крути, раз найрозумніший тут, я до штурвалу пальцем не торкнув.
І я, хай усі загинуть.
Вибачте, що встряю, але заради своїх друзів не за... забудьте ненадовго про сварку і виріште, куди звертати.
Тим паче у нас залишилось всього п'ять секунд.
П'ять, чотири, три, два, один.
П'ять, чотири, три, два, одна. З днем народження, леді та джентльмени удачі. А я ось ані трохи не боялась.
А мені ось цікаво, звідки у морі водоспад?
Це можливо лише в одному випадку, якщо ми потрапили до Ніагарського моря, але з таким курсом, яким ми йшли, це неможливо.
Ми йшли точно за компасом.
А друг компас зламався. Юнги, що скажете?
Ти дурепа.
Дурепа я від дурепи чую.
Я хлопчик, я не дурепа, я дур.
Ага, дурні ненавидь.
Ой, тобто я хотів сказати не так.
Дивіться! Ось чому ми збилися з курсу.
Точно. Якщо покласти з компасом щось залізне, він почне показувати всяку нісенітницю.
Один мій знайомий кок теж якось поклав сокиру під компас і ледве всіх не кукошив. Тоді всіх урятував Юнга.
Значить, ми в Ніагарському морі. Тоді поспішу вас порадувати. Водоспад! Це лише квіточки.
А що буде ягідкою?
Безліч простих, але цікавих атракціонів. Айсберги, цунамі, морські чудовиська. І ще пощастить, якщо де ми зустрінемо смерч.
Позняк кидатися! Он він! І прямує сюди!
Ну чому я всьому бачу лише поганий бік, хіба інший?
Кошеня, прошу, мене пробачити.
І ти мене пробач!
Помремо друзями!
Будемо друзями!
Ну ось, я ж сказала, що ми першими доберемося острова людожерів.
Ех, як там зараз наші команди без капітанів?
Нічого, нехай помучаються. Зате зрозуміють, що без капітанів вони просто натовп невміх.
Добре, хоч щури з ними, якщо що, допоможе.
То знаємо, то знаємо. Але нам час звіритися з мапою.
Що це?
Смерч наближається.
А що це там летить? Начебто корабель.
Начебто так. Схожий на наш фрегат.
Дійсно схожий.
Та ні, не може бути.
То... Точно наш фрегат! Його! Ми тут!
Ой, а цього я точно не хотіла.
Що?
Нічого, ми їм вже не допоможемо. Ах, шкода як.
Морський біс мені в ребро. Це ж я в усьому винна. Я їх покинула.
Якби вона знала, хто винен, зараз же зізнаюся у всьому. Ні, що за сентименти? Пірати ми чи хто? Колега, мені прикро не менш за твоє. Але тепер, заради наших друзів, ми зобов'язані знайти скарби. Вони так цього хотіли.
Мабуть, ти права.
Е, звіримося з мапою. Якщо південь там, значить що?
Значить, там тепло.
Ні, значить південь там. Пішли?
Пішли.
Не дуже м'яка посадка.
Головне, що вона взагалі сталася, посадка ця.
Так.
Чудово політали.
Не квола каруселька.
А ось цікаво, якщо морська хвороба почалася в повітрі, вона ще морська чи вже повітряна?
Зрозуміло. Типова повітряна хвороба.
Кошеня.
Стій! До мене не наближайся, запам'ятай, що скажу, і відчепися. Тебе просила тільки тому я, бо гадала, що ми всі пропадемо. А коли ми живі, живі та здорові, я з дурнем не говоритиму.
Подумаєш, не дуже й хотілося. Жив без тебе, живу і житиму.
Може, ви вже помиритесь, все-таки не кожен день живим залишаєшся.
Це наша справа.
Це наша справа.
Та гаразд, гаразд.
Насамперед треба з'ясувати, куди нас занесло.
О!
Як це зробити? Як це зробити?
Знаю. Стародавнім піратським способом. Яким? Знайти когось та запитати, де ми.
Можна по зіркам визначити.
Ой-ой, які ми розумні.
Ну.
Нехай вона визначає.
І не подумаю.
Спробуємо самі.
Схоже, що під ці зірки теж підклали сокиру.
І вони зіпсувалися.
Що це?
Що це?
Гарне питання!
Хотілося дожити до відповіді.
Бережи за гикавку, буду спати смеш, щоб загинути від цієї гидоти. Ну що за невдача?
Іди, Гидота, фу, місце!
Не можна так з нею. Вона так тільки сильніше розсердиться. Треба лагідно, гарно, гидото розумно. Іди додому. Вдома гидото котлетка лежить.
Котлетка лежить. Ну що ви заладили? Гидота та гидота, на себе подивіться.
Щур!
Звісно, щур, а що, більше схожий на Санта-Клауса?
Ура! Щур!
Не питатиму, як ви сюди потрапили, приблизно уявляю. Тому перейдемо до головного. Де ми і як нам звідси вибратися? Спробуємо зорієнтуватися по зірках. Та ми вже пробували. Ну і?
Щось зірки сьогодні покосились.
Ми думали, що під них сокиру підклали.
Нічого під них не підкладали. Просто треба вміти це робити.
І юнги вміють, але вони в сварці і мовчать одне одному на зло.
Зрозуміло. Отже, подивимося.
Ну?
Ну.
Вітаю вас! Ми там, куди хотіли потрапити. На тому самому острові, де заховані скарби. На острові людожерів.
Ура!
Ура!
Тільки людожерів ми сьогодні не зустрічали.
Ну і куди нам іти?
Точно сказати не можу, але мій щурячий інстинкт підказує, що йти нам треба туди.
Тоді пішли?
Пішли.
Пішли.
Це людожери, твій щурячий інстинкт нас обдурив! Він не обдурив, він, він помилився! Не їжте мене! Ви ж людожери, а не щурожери! Їсти щурів це бридко! Ех, молодість! Коли бачиш двох, що знайшли справжній скарб, сумно усвідомлювати, що ти щур, який шукає якісь безглузді скарби, на острові, який кишить людожерами, які не гидують їсти навіть щуров.
Ну, не стогни. У сенсі не переймайся.
З тобою твої друзі, і ти нам потрібна.
Тільки це й придає мені сили. Ну а тепер нам треба знайти капітанш. Вони вже тут, я їх вже бачила. І у мене є ідея.
Судячи з мапи, ми десь зовсім поряд.
Не знаю, але чомусь без моїх дівчат мене це зовсім не тішить. Скорпіон мені в тапок.
О, череп та кістки! Веселий Роджер!
Один, два, три.
Яка підступна пастка! Побий мене!
І тим не менш, колега, скарб один, а нас двоє. За піратськими правилами так не можна. Треба вирішити, хто має більше права на скарб.
Як ми робитимемо це?
Старовинним піратським способом. Хто перший залишиться в живих, той і виграв. Тримай.
А, а, ти знаєш, я якось раніше про це не думала, а, а зараз зрозуміла. Ну нащо нам цей скарб, якщо навіть порадіти немає з ким?
І нема кому сказати. Пірати, підняти вітрила.
Пірати, підняти вітрила.
Підняти вітрила.
Ну на.
На.
Підняти вітрила!
Щур ти тут! Щур, прости!
Юнги, ви тут! Як справи, юнги?
Нормально!
Нещодавно помирилися.
І?
Гадаємо, що це назавжди.
Ну що ж?
Хто минуле згадає, отого пам'ять надто хороша, а в нас таких немає.
Отже, пірати мої, ми з вами знайшли головний скарб.
Який це головний?
Ну як же? Ми знайшли один одного. І тепер я знаю, кому посміхається веселий Роджер. Він посміхається усім нам, бо поки ми разом, будь-яка небезпека для нас це просто весела пригода. Підняти вітрила!
Підняти вітрила!
Я буду там, де дні і ночі, люди мені біди пророчать. А ти не вір, просто вони хочуть кохати, так як і ми, в небо злітати. Аж до самих зір. Ти будеш зі мною, ти будеш зі мною, ти будеш зі мною, рука у руці. Ти будеш зі мною, ти будеш зі мною, на зло негараздам і бідам усім.
Будеш зі мною, ти будеш зі мною, ти будеш зі мною, рука у руці, ти будеш зі мною, ти будеш зі мною, на зло не гаразд, і вітер мій сів. Ти будеш зі мною, ти будеш зі мною, ти будеш зі мною, рука у руці, ти будеш зі мною, ти будеш зі мною, на зло не гараздами.